Україна стоїть, бо стоїть піхота. У Києві в будівлі Південного вокзалу відкрилась фотовиставка "Перша лінія", присвячена Дню піхоти. Автори робіт – пресофіцери підрозділів сухопутних військ, а також цивільні воєнкори. Загалом на виставці представлено 50 фотографій.
Піхота – це найчисельніший рід військ, це найдревніший рід військ, він найсильніший рід військ, і він виконує найскладніші завдання і найвідповідальніші завдання. От саме тому ми вирішили присвятити цю виставку нашим українським піхотинцям. Хотілося, звичайно, щоб цих фотографій було більше, і це найважча робота – відбирати з тисяч гарних фотографій найкращі.
Автори фото наголошують, необхідно постійно нагадувати про героїчну роботу нашої піхоти. І саме цю місію виконують такі виставки.
Це один із форматів діалогу із суспільством. І я дуже радий, що в Збройних силах є багато днів, і які відзначають і роди військ, і різну внутрішню кухню всередині Збройних сил. І такі от, якби календар, який здавався би колись там пережитком, він на сьогодні отак от набуває нового сенсу, і ми так, згідно з цим календарем, нагадуємо про те, що да, от у нас є бійці, вони працюють. І я дуже радий, що це в такому місці, де багато людей їх зможуть побачити. Напевно, тут найбільший трафік, і тому дуже радий цій виставці.
На виставці представлені роботи різних жанрів – від портретів наших піхотинців до репортажних знімків з найгарячіших ділянок фронту.
Вступив до лав Збройних сил, а саме до 72-ї бригади імені Чорних Запорожців, до відділення комунікацій, де фотографом прослужив півтора роки приблизно. Ось, і за цей час бригада була переважно на Вугледарському напрямку. Відповідно, я неодноразово в самому місті знімав і на околицях, і піхотинців, і всі підрозділи, до яких міг дотягнутися. Думаю, що всі підрозділи, які є в бригаді, відвідав.
Відвідати фотовиставку "Перша лінія" можна до 19 квітня. В подальшому є плани переносу експозиції і в інші міста України.